Герої живуть не тільки в назвах вулиць чи пам'ятних табличках, а й в наших серцях. У Львові визначили переможців обласного конкурсу журналістських робіт імені Героя України Тараса Матвіїва. Батьки Героя України кажуть, конкурс на честь їхнього сина для них дуже важливий. Вони спільними зусиллями намагаються нести пам'ять про Тараса і закликають інші сім'ї загиблих втілювати в життя мрії їхніх героїв.
Він живе, розумієте, оці всі речі, які Тарас не встиг зробити за свого життя, але його підхопили ми, друзі, його соратники, побратими. Вони не дають Тарасові, власне, померти. Хтось залишив по собі дітей, хтось не добудував будинок, хтось ще щось не сповнив. І у наших силах зробити все можливе, щоб наші діти, наші батьки жили.
Кожна робота унікальна. Чи не найбільше маму Тараса Матвіїва вразила праця «Коли ясен знову заговорить» однієї з учасниць. Вона перемогла у номінації «Матеріал, розміщений у радіоефірі». Дівчина розповіла історію про свого друга дитинства. Каже, хоч згадувати усі чуттєві моменти було важко, однак таким чином вона продовжує пам'ять про свого героя.
Війна – це завжди важко, і важко втрачати людей, яких ти знаєш, які були близькими для тебе, але про це треба говорити. Цього треба торкатися, інакше ніяк. І в цьому заключається наша перемога, бо пам'ять про тих, хто поклав своє життя за наше майбутнє, має жити завжди.
Про важливість написання журналістських матеріалів на воєнну тематику розповідає і очільник Львівської ОВА Максим Козицький.
Що вони пишуть історії наших героїв. Вони пишуть історію нашої держави і пишуть історію цієї війни. Війна – це не загальна глобальна річ. Звичайно, вона така і є, але з іншої сторони це історія кожного, хто воює в ім'я нас, в ім'я нашої держави.
Серед конкурсантів обирали 5 переможців у 4 номінаціях та гран-прі. Загальний бюджет конкурсу – 300 тисяч гривень. Деякі учасники вже вирішили передати ці кошти на допомогу Збройним силам України. Додам, Тарас Матвіїв – журналіст, громадський активіст, захисник та новітній герой України. Загинув 10 липня 2020 року біля села Троїцьке Луганської області, рятуючи своїх побратимів. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.